Е, наступна стадія розвитку подій у нас обсесія, да? Коли він повністю взагалі е, з'їжджає е, з глузду, да, від вас. Все. Це така емоційна, глибока емоційна залежність. Коли він ловить кожну зміну вашого настрою. Він хоче бути вашим номер один. Да. А, і це можна створити, що я не хочу її втратити. Це моя дівчинка, вона моя. Я зроблю все, щоб ця дівчинка була зі мною поруч. Да? А ви що робите на цьому моменті? Ви підтримуєте оцю його залежність дуже екологічно. І, знову ж таки, залишаєтеся ще трохи недосяжною. Залишаєте трохи недосяжною, да? Граєте оцими контрастами, граєте. Далі, далі. Ви працюєте над своїм також спокоєм. Над своїм спокоєм. Ви відпускаєте будь-які страхи втратити чоловіка. Взагалі у вас не повинно бути страху втрачати людей. А, і дивіться, парадокс, що чоловік божеволіє, коли ви стаєте спокійною. Чоловік від вас божеволіє, а ви дуже спокійна. А ви спокійна, да? Тому що ви знаєте свою цінність. Ви не боїтесь втратити чоловіка абсолютно, да? А, і е, більшість жінок на цій стадії, у них е, така паніка трапляється. А раптом він від мене втече. А раптом я зроблю щось не так. Угу. І через цю паніку вони можуть злити повністю ці стосунки, на які ви вже багато вклали.